Ну все, кінець епохи дизелів, кінець епохи бензинових машин, суперпопулярне гасло, особливо вже актуальному у двадцять п'ятому році. Е, ну окей, а на чому ж їздити тоді людям, які хочуть економити і відповідати якимось сучасним модним тенденціям і логічним тенденціям, тому що е, бензинових і дизельних машин стає все менше. Варіанти два – гібриди або електрокари. І так як у мене цього тижня на тесті була електрична машина, я собі подумав, а як реально сучасній людині обрати собі оптимальний варіант? Ну і давайте ж в кінці кінців розберемося, що ж все ж таки краще – гібрид чи електрика? Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. А тим часом нагадаю, що спонсор нашого відео – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І ось перший герой нашого сьогоднішнього випуску, машина, на якій я провів весь цей тиждень, це новий Peugeot і дві тисячі вісім. Ну або E дві тисячі вісім, залежно від того, наскільки вільно ви володієте англійською. Що це за автомобіль? Це по факту, як на мене, якраз той клас машин, де електромобілі будуть процвітати і де вони, в принципі, мають можливість стати лідерами на ринку. Тому що це клас компактних кросоверів. Його довжина всього чотири триста чотири, в нього хороший кліренс, передній привід, тобто все для того, щоб стати успішним автомобілем для експлуатації ось в повсякденному житті у мегаполісі. Ну ок, з точки зору габаритів і автомобіля розібрались. Яка ж тут технічна складова? Е, платформа у нас сі ем пі, стелантісовська, але електрифікована, яка, ну, логічно називається і сі ем пі. Е, що ми маємо в такому випадку? Ми маємо потужність, е, електричну у сто п'ятдесят шість кінських сил, ми маємо спереду покращену підвіску Макферсон і позаду балка. Це все логічно, тому що це міський автомобіль і таким чином, е, автомобільним виробникам вдається зекономити. І враховуючи той факт, що ця машина не буде експлуатуватись на великих швидкостях чи на якихось крутих маневрах, необхідності тут у багатоважільній, ну, об'єктивно кажучи, нема. Хоча я розумію, в чому різниця, і я розумію, наскільки по-різному будуть в такому випадку рулитися машини. Це електрокар. Давайте чесно, ви не будете їздити на швидкості сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, де вам напівзалежна підвіска зіграє якусь дуже сильно негативну роль. І тут ви зараз можете абсолютно об'єктивно сказати: чувак, ти не правий, ти розказав все, крім найважливішого в електромобілях. Яка тут батарейка і який запас ходу? Значить, батарейка в даному автомобілі п'ятдесят чотири кіловат години і заявлений запас ходу чотириста шість кілометрів. Спойлер, ніфіга не чотириста шість кілометрів, але про це ми поговоримо вже трішки пізніше, коли будемо порівнювати цю машину із іншою машиною, якої, до речі, поки що нема. А що ж це буде, через секунду побачите.
А от і друга машина, яка приїхала до нас сьогодні, ви її вже бачили в одному з наших відео, відео, до речі, про Jeep Avenger. І мені здається, що це такий найкращий варіант для порівняння, тому що по факту це машини зроблені на однаковій платформі. Єдине, що тут вона електрифікована, а тут гібридна силова установка. Але ми знаємо, що у Avenger так само є електричний варіант, який по факту той самий автомобіль. Але це нам дасть можливість краще зрозуміти реальну картинку, реально зрозуміти сильні та слабкі сторони обох автомобілів, і це, можливо, допоможе вам прийняти рішення, а що ж все ж таки собі в дві тисячі двадцять п'ятому, чи коли ви там дивитесь це відео, обрати. Давайте тоді пару слів згадаємо про Avenger. І так, ми тестували Avenger, здається, чотири чи п'ять місяців тому, і ця машина у нас тоді з'являлася в кадрі з пробігом біля трьох тисяч кілометрів. Ми, напевно, зараз перейдемо не до технічної складової, тому що я по факту вам її розповів, і якщо ви хочете дізнатися про цю машину більше, посилання на відео про Avenger ви можете знайти десь ось тут, я його вставлю. Що нас цікавить зараз? Нас цікавить зрозуміти, які витрати у електричного автомобіля, показую туди пальцем, бо Peugeot переставив саме туди. Яка витрата в гібриду, і в кінці відео ми ще підіб'ємо підсумок, насправді, наскільки логічно собі купувати той чи інший автомобіль, враховуючи те, що в них все-таки ціна відрізняється. Значить, що стосується нашого Peugeot. Е- Коли я дивився відео е, презентаційне, коли ця машина тільки приїхала в Україну, там прям в заголовку було написано: можна проїхати сто кілометрів за шістдесят п'ять гривень. шістдесят п'ять гривень – це по факту капучино. Е, я вам скажу чесно, ніяке капучино у мене не вийшло. Я б міг нормально поїсти в Макдональдсі за сто кілометрів, які проїхав на Peugeot. Що ж показує Avenger? А Avenger, як сказав мені власник Дмитро, який зараз стоїть за кадром і дивиться на все, що відбувається навколо, сім і сім літра на табло. По факту Avenger як машина показався всім автомобільним журналістам і блогерам, хто його знімав, не супер економним. Той жовтий тестовий, який походив по всіх, спочатку там трошки давали йому фору через те, що він не пройшов обкатку, але врешті-решт витрата сильно і не впала. Так от витрати. Значить, якщо ми говоримо про Avenger, то сім і сім літра на сто кілометрів при теперішній ціні на пальне у шістдесят дві гривні за хороший дев'яносто п'ятий у нас виходить близько чотириста сімдесят сім гривень на сто кілометрів. Якщо ми говоримо про ось цей прекрасний і дві тисячі вісім, то у мене, враховуючи, що зараз зима, і я людина, яка катається на бензиновій машині, я не звик економити, як це часто буває в електрокарах, Вийшла витрата двадцять п'ять, по-моєму, кіловат годин на сто кілометрів. Це означає, що в реальності я міг би проїхати на цьому автомобілі далеко не чотириста шість, а тільки двісті з малесеньким хвостиком. І то, в такому випадку, якщо я хочу заряджатись досить комфортно, а комфортно це на швидкій зарядці, а на швидкій зарядці це сімнадцять гривень за кіловат годину, просто на секундочку вдумайтесь. двадцять п'ять помножити на сімнадцять, отримуємо чотириста двадцять п'ять гривень. Е, різниця насправді не суттєва, але ми розуміємо, що все ж таки електромобіль, особливо влітку, буде економнішим. Е, а тим більше, якщо ви любите, як електромобілісти, відкривати віконечко, не ви-, не вмикати кондиціонер і насолоджуватися звуками природи. Але тут ти заїжджаєш на заправку, двадцять секунд ти заправився і виїхав. Тут я сьогодні витратив двадцять хвилин на те, щоб ця машина приконектилась до електрозарядки, тому що вона барахлила. Після цього вона ще півтори години заряджалась. Ну таке. І на цьому моменті відео ви можете сказати, ну чувак, ти максимально необ'єктивний, тому що треба було взяти дві машини, зарядити і заправити до повного, проїхати разом якусь дистанцію, потім знов зарядитись і заправитись до повного і побачити реальний результат. По факту я так і планував спочатку робити, і буду робити, якщо ви підтримаєте це відео лайком, коментарем і підпискою, але трішки не склалось технічних причин, та і що я зрозумів для себе? Я зрозумів, що ми можемо штучно створити умови, де буде кращий той чи інший автомобіль. Розумієте, якщо поставити собі за мету е, вибілити репутацію електрокарів, ми можемо спокійно виїхати собі по місту, їхати в повільному темпі і зрозуміти, що електрокар нам дає суттєву економію в порівнянні з гібридом. Якщо ми хочемо вибілити гібрид, то робимо зворотню ситуацію, там виїжджаємо на трасу або їздимо дуже активно по місту і бачимо, що все-таки гібрид нам дає більшу економію. І, і знову ж таки, все залежить ще від типу гібриду, який ми використовуємо, і від конкретного автомобіля, тому що навіть показники умовного Avenger, Toyota рав чотири і гібридного Nissan Qashqai були абсолютно різними. В даному ж випадку хотілося порівняти все ж таки машини одного концерну, однієї платформи, для того, щоб це було більш об'єктивно. Питання номер два, яке, я думаю, хвилює всіх людей, це вартість обслуговування. Колись мені написали в коментарях про якісь з гібридних автомобілів, що найбільший мінус гібриду те, що він взяв на себе мінуси одночасно і електрокарів, і бензинових машин. Певною мірою я згоден, але варто зрозуміти, що в гібридному автомобілі і звичайний двигун внутрішнього згорання навантажений менше, ніж в традиційних бензиновиках. І за рахунок того, що в нашому випадку допомагає електромотор, я впевнений, що двигун, навіть цей бензиновий на одна ціла дві десятих літра, який я, в принципі, не дуже сильно люблю, проживе довше.
З електромобілями, ну, звичайно, ситуація простіша, тому що тут, по факту, набагато менше там технічних рідин, трішки простіший з механічної точки зору е, весь процес налаштований, е, але це все дуже необ'єктивні параметри, які я озвучую. Найважливішим буде реальна вартість Т О на ось цьому автомобілі і ось цьому. Коротше, зовсім інша погода, тому що цей фрагмент я записую вже в той момент, коли монтую основне відео. Чому? У мене виникла е, думка е, запитати у вас, чи цікаво вам було б глянути відео про міфи та реальність обслуговування електромобілів. Е, до прикладу, багато людей кажуть, що в електромобілі не підходить звичайний антифриз, треба якийсь спеціальний. Я поспілкувався з спеціалістами з компанії NanoFrost, це люди, які шарять в антифризах максимально круто, тому що знають все, починаючи від технологій створення цієї хімії, продовжуючи її безпосереднім створенням і продажем компонентів для створення. Так от вони сказали, що це неправда. Так само, можливо, вам би було цікаво побачити відео на тему того, як вас дурять маркетологи, пробуючи напарити, припустимо, той самий антифриз в якихось варіаціях ультра, плюс, супер, екстра, якщо насправді це все вигадка і більшість з них лиється з однієї бочки. Чекаю вашої активності в коментарях. Якщо так, є пару дуже крутих ідей, як це все можна реалізувати. Ну і надзвичайно важливий параметр, про який не варто забувати, це про те, як же ці машини сприймаються за кермом. Якщо ми говоримо про Avenger, то це у нас м'який гібрид, тому по факту це такі, як, так само, як і автомобіль гібридний, і відчуття гібридні, тому що ми чуємо постійно звук двигуна внутрішнього згорання, але при цьому ми відчуваємо, коли підключається електротяга, стає більше потужності, і ви відчуваєте цей прилив крутного моменту. Але, знову ж таки, як часто згадуємо по цьому відео, бувають інші типи гібридів, і от навіть Nissan Qashqai, який ми не так давно тестували, це e-Power, це система, коли ви повністю по відчуттях занурюєтесь в електрокар, і е, двигун внутрішнього згорання виконує роль просто генератора. Тому тут важливо розуміти, який гібрид ви обираєте, і залежно від цього змінюватиметься, звичайно, і відчуття за кермом. Ну тут я зараз дуже вдячний Дімі, що не напустив за кермо свого Avenger, і я ще раз згадаю, наскільки це насправді чудовий автомобіль. І я досі дивлюся, як автожурналісти їздять на тому тестовому жовтенькому, і тихенько їм заздрю, тому що це прям максимально кайфовий автомобіль. Ну і питання, яке вже трошки я зачіпав по факту перед цим відео, це зручність експлуатації. Чим відрізняється експлуатація ось такого е, гібридного Avenger від експлуатації звичайного бензинового чи дизельного автомобіля? Відповідь – нічим, тому що ви так само поїхали, заправились, поїхали собі щасливі. Але варто пам'ятати, що е, гібриди у нас же ж бувають різними. Якими вони бувають, я залишу вам посилання. Е, я тестував Різні варіанти. І тут важливо згадати про плагін-гібриди, гібриди, які підзаряджаються. Таким був у нас на каналі ді ес сім. І отам є певні нюанси, тому що по факту ви можете експлуатувати машину як звичайну бензинову, але якщо ви хочете користуватися всіма перевагами е, гібридної силової установки, вам потрібно так само приїжджати на зарядку, заряджатись. І найгірше в таких машинах, що зазвичай для них недоступна функція швидкої зарядки. І попри те, що у них батарея невеликої ємності, заряджатися вам прийдеться досить довго. І от такий у мене спогад про ді ес сім. Не тільки те, що він збивав всі коробки і в ньому не працювали електронні помічники. Вибачте, що я про це нагадую, представники ді ес, якщо ви раптом дивитесь це відео. Але він як у мене сів, так я його й не заряджав. Їздив на бензиновому і все. Е, якщо ми говоримо про електрички, то тут само собою розуміється, що треба пам'ятати, що дуже все залежить від інфраструктури, яка навколо вас. Якщо ви маєте можливість заряджатися вдома, в своєму приватному будинку, це чудово. Якщо ні, то вам потрібно їздити, шукати зарядки, приїжджаєш, відкриваєш ось цей порт. Якщо не пощастило, користуєшся ось цим. Якщо пощастило, користуєшся ось цим. Але все одно це додатковий час, це додаткові затрати, які треба враховувати. І по факту через це життя електромобіліста дуже сильно відрізняється від життя, від життя щасливої людини, скажу вам так. Які ж емоції на ходу дарує нам другий представник Stellantis і герой цього тижня мого особисто, Peugeot і дві тисячі вісім? Насправді відчувається, що машина досить важка, відчувається, що в неї сто п'ятдесят кінських сил потужності, а не так, як часто буває в електромобілів, там якісь захмарні цифри в двісті плюс, але тим не менше двісті шістдесят ньютонометрів крутного моменту прекрасно справляються із своєю задачею швидко розганяти цей автомобіль в потоці. Вона в міру жорстка, гарно керується, гарно тримається, знову ж таки, за рахунок ваги в поворотах. І якщо ми порівнюємо цю машину з гібридами, то насправді електрокари, попри те, що їх вважають беземоційними, не такими яскравими в е, саме якихось звукових аспектах їзди, в аспектах е, сприйняття автомобіля як чогось е, механічного, як витвору інженерного мистецтва, ну, чомусь так прийнято. Е, їх вважають більш такими бездушними, синтетичними, штучними. Мені подобається. Е, насправді треба просто знайти для себе електромобіль, який тобі буде до вподоби. Бо якщо ти просто хочеш похейтити машини, які рухаються на електротязі, то завжди знайдеться до цього, до чого причепитись. Але загалом в комплексі Дуже приємні машини в більшості своїх випадків. Е, ця тиша, яку дарують електромотори, відсутність двигуна внутрішнього згорання, вони створюють такий певний рівень комфорту, до якого звикаєш, і потім, пересівши навіть на сучасний і тихий бензиновий чи дизельний автомобіль, ну прям тобі хочеться повернутися назад. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І взагалі, я думаю, що я зроблю під цим відео закріплений коментар про те, а що ж би ви, врешті-решт, для себе обрали? Гібрид чи електрику? Ну і пройдемося коротенько по вартостях конкретно цих двох автомобілів. Значить, якщо ми відкриємо зараз конфігуратор, то Jeep Avenger в топовій комплектації в гібридному виконанні коштує мільйон сто шістдесят тисяч гривень. Е, такий і дві тисячі вісім, як у нас, в комплектації джі ті, яка по факту у нас єдина доступна в Україні, е, коштує мільйон чотириста сорок дев'ять. Тобто фактично там плюс-мінус триста тисяч гривень різниці. Як ми бачимо, різниця в вартості експлуатації цих автомобілів не така суттєва. І якщо порівнювати, реально обираючи ці два варіанти для себе, ну, мені здається, що джип виграє по всіх параметрах. Якщо ви не якийсь фанат електромобілів і у вас не свій приватний будинок, де ви можете заряджатися по нічному тарифу, супердешево, і експлуатуєте свій автомобіль тільки по місту і нікуди не виїжджаєте, ось це для вас. У всіх інших випадках, ну, мої бали джипу. Ну і питання, про яке дуже часто забувають, коли говорять про електромобілі та й взагалі розповідаючи про авто, це ліквідність. Тому що ми розуміємо, що сьогодні ви купили нову машину з автосалону, здерли плівочки, здмухуєте пилюку, ви щасливий, сонечко світить яскравіше, небо завжди голубіше і на вас не крапає дощик, як це було раніше. Але, скоріш за все, прийде момент, коли ви захочете свій електрокар чи гібридний автомобіль продати, і питання, а за скільки вам це вдасться зробити, яку суму ви втратите при продажі того чи іншого авто. І тут мені здається, що е, цифри теж не на користь електромобілів, тому що гібриди все ж таки е, уже довше існують масово на ринку, є, припустимо, е, гібриди від тих самих японських виробників, яким довіряють, і е, їхні гібридні авто залишаються настільки ж ліквідними, як і звичайні бензинові версії. І я думаю, що так само ситуація буде із гібридними автомобілями там, від французьких брендів, від е, європейських загалом, е, тому що ці машини завжди були досить ліквідними.
Але що говорити про електрокари? Тут є багато прикладів і історії власників тих самих автомобілів по типу Tesla, як люди хотіли економити на е, пальному, економили, але в результаті продавали свою машину через декілька років настільки дешевше, що розуміли, що їм було б вигідніше кататись весь цей час на бензиновому автомобілі, ну або, звичайно, гібриді. Тому це питання варто враховувати, і тут насправді було б цікаво мені, якщо є у нас в, серед глядачів цього відео люди, які купували новими електромобілі або гібриди і продавали їх вживаними через деякий час, поділіться, будь ласка, інформацією про те, яку суму коштів ви втратили при продажі свого автомобіля, і як ви вважаєте, чи взагалі доцільні такі витрати, чи ні, і що б для вас було вигідніше. Однозначно, і в гібрида, і в електромобіля є свої переваги і недоліки. Ми сьогодні трішки з вами про них поговорили, підбиваємо підсумки. Це два прекрасні автомобілі, дуже схожі між собою, і я думаю, що кожен з вас знайде в одному із цих варіантів щось для себе. Зараз що? Хочу подякувати, що ви були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! Ще раз вам покажу цих двох красавчиків. Блін, ну клас же, а?